Ребятки, привет всем. Итак, у нас rival сто двадцать пять кубиков, детский квадроцикл. У нас spark эс восемь, э, эс семь, э, сто двадцать пять кубиков. Так, и shark, э, shark на сто пятьдесят кубиков. Детские квадроциклы. І давайте пробіжимося, просто э, пробіжимося по прикольчиках, які є в даних квадроцикликах. Итак, так, сейчас. Оп. Есть. Дивимося. Е, значить, у нас по е, фарах. Давайте так, по зовнішньому вигляду досить прикольно за рахунок цих фар. Е, він борзо виглядає достатньо. І е, ну, зовнішній вигляд у нього там досить круто для такого маленького квадроциклика. Е, дискові тормоза передні. Задній також йде дисковий. Дисковий. Так, у нас посилена рама і кріплення під двигун. Звертайте увагу на ці ось штучки. От, це йде як посилення, як подрамник в квадроцикликах. Тепер плюшки його, плюси. Дивіться, заводимо квадроциклик. Так. Нейтральна передача. Е, нейтральна передача, отака от панелечка. Дивимося на ножку. Це ножка переключення, це у нас тормоза. Сцеплення, щеплення тут немає. Просто нажимаємо рух вперед, нейтральна або рух назад. Зрозуміли, так? От. Включили, це нейтральна. Рух вперед. Добавляємо газ, і він починає їхати. Зрозуміли. Нейтральна, рух назад. Назад. Дивіться, які плюсики тут є. Ми попросимо оператора підійти сюди, на іншу сторону, і покажемо, що тут є ще полуавтомат. При вижатому ще, при вижатому рычагу, от дивіться, він зараз їде. Він зараз їде вперед. От. Коли ми нажимаємо педалечку і тримаємо її, е, виж, вижимається як щеплення. Зрозуміло? Ось дивіться. От. І коли відпускаємо, він починає їхати на вищих обертах. Так він з низів починає рух. От. А коли ми вижимаємо, можна з вищих оборотів, обертів і рухатись. Зрозуміло, так? Він досить потужний, досить потужний.
сто п'ятдесят кубиків, ну, достатньо для того, щоб, е, я думаю, що десь до, до ста кілограмів спокійно е, людина змогла пересуватися на ньому. Але сто кілограмів вже буде, ну, досить тяжко. Для діток, повірте, буде дуже-дуже досить екстремально. Ну, ось так. Підписуйтесь на наш канал. Далі. Далі. Давайте ми в од-, в одному відео зробимо декілька обзорчиків. Значить, у нас е, Spark сто двадцять п'ять чорточка сім. Ребяточки, досить непоганий класний квадроцикл. Він уже давно, давно на ринку. Тоже тормоза у них дискові передні, дискові задні. Дискові задні тормоза. Е, потужності достатньо рухатися як вперед, так і назад. Е, для, ну давайте так, мене близько вісімдесяти кілограмів, навіть більше, десь вісімдесят, вісімдесят, до дев'яноста кілограмів мене, <laughs> що тут скривати вже, то, <laughs> десь дев'яносто кілограм, тому до ста кілограмів спокійно чоловік зможе на ньому кататися. І мені, в принципі, я, я впевнено себе почуваю на дитячому квадроциклі. От, але е, рекомендую, щоб їздила дитина. Це квадроцикли для дітей. Для більш взрослих у нас є більші квадроцикли, там повноприводні, задньоприводні, хоча б починаючи від двохсот кубових вже можна брати на взрослим і кататись, хоча вони також йдуть для діток. Далі. По оптиці. Оптика у нас також е, іде, раніше просто стояли фари, от зараз вже діоди. Діоди, діодні фари, вони світять, ну давайте так, для того, щоб ви бачили, куди їдете, і дитина бачила, і звертали взрослі увагу на те, що щось рухається впереді, то в принципі, ну, досить непогано видно. От, е, по характеристиках взагалі даного квадроциклу, вони ходять досить непогано. Давайте так, є свої мінуси, але, але для китайського квадроцикла вони досить непогано себе зарекомендували. сто п'ятдесятка, сто п'ятдесятикубовий дрицик. Дрицик, ну, потужніше буде, ніж сто двадцять п'ятий. Також заведемо його. Він вже йде у нас із поворотами. От панелечка така досить свіжа. Так. Тут просто також рух назад, нейтральний рух вперед.
Да, на рычагах, на рычагах, як виявилося, дивіться, досить так, так же само виходить. Дивіться, хоч сто двадцять п'ять, якщо ми рычаг просто тримаємо, у нас включений драйв. Включений драйв. Видно, да? Да. От дивіться, давай тепер чуть, чуть подальше. От просто ми рухаємося. І от коли ми вижимаємо, рычаг іде. Рычагом також можна регулювати дополнительно обороти для того, щоб рухатись. От, виїхати там з якогось препятствия, якщо не вистачає потужності. От. Е, дискові тормоза задні, дискові тормоза перфоріровані передні. Резина, резина по габаритах і в принципі вони майже одні- одинакові. Передні фари у нас відрізняються від сто двадцять п'яток. От вони у нас навіть лінзовані, щось такі от полукруглі. Ну, прикольно так зробили. І ще дополнительний фароискатель у нас є. Впереді вмонтований, встановлений. Ну, ось так, по двигунах, по подрамниках. Тут також подрамник, давайте я покажу, він посилений. Є подрамничок. Тут є у нас подрамничок у Spark сто двадцять п'ять чорточка сім ес вісім. І, і у нас в Rival також є подрамник. Тому, давайте так, по якості вони досить непогані. Що я готовий вам сказати по них? Є люди, ті, які за, ну, ще два роки назад, зараз поки що не звертались, два роки назад за один сезон проїжджали близько трьох тисяч кілометрів і приїжджали на Т О. Ми продивлялись дані квадроцикли, вони після трьох тисяч покатух кілометрів, це, ну, кілька, ну, в Одесу обратно і ще там трошки покатались. От, е, два рази з'їздили в Одесу і обратно, і ще покатались тут по місту, і тому вийшло, ну, там, образно по відстані. От, дитинка наїздила, то в принципі квадроцикл був в досить непоганому стані. З ним нічого абсолютно не случилося, йому зробили перетяжку ходовки і е, замінили всі масла. Ось так і поїхали далі. Тому все досить, досить непогано, як для китайських квадроциклів. Е, з урахуванням того, що навіть я можу спокійно на сто п'ятдесят таки покататися на задньоприводній, то в принципі, ну, з своєю вагою. Е, розраховувати на те, щоб стрибати з трамплінів, не рекомендую, оскільки взагалі вони розраховані на невеликий, на невелику вагу і для дітвори. Але якщо дуже сильно хочеться, давайте так, по рівному ви можете також покататися, взяти, проїхатись і получити, отримати е, також якісь там враження і для себе. Тому ось так. Підписуйтесь на наш канал, всім гарного дня, залишайтесь з нами.